Василь Петрович, знаємо, що команда незадовго буде мати тренувальний збір в столиці. Наскільки це правда, які суперники будуть і що ви від нього чекаєте?
Ну, ви знаєте, шукали ми суперників на Західній Україні, думали, що десь тут зачіпимося з Буковиною, і з Нивою, Тернопільською, з Стрийом. Ну, вийшло так, що практично всі команди виїжджають. Одні тільки що зібралися і зразу їдуть на збори, а другі ще на турнір йдуть, мається на увазі Чернівецька Буковина, і нам не виходить, а нам до п'ятого числа треба зіграти хоча б два-три спаринги з хорошими командами. І десь у нас виникла ідея, тому що де саме більше є іскусственних полів, це в столиці. І десь добро нам дало Динамо два, що зіграємо з ними двадцять шостого числа, двадцять шостого лютого і другого числа Десна Чернігів.
Лютого.
Тож тільки ще стадіоном оприділимося, то вже буде через Чернігів, вони будуть рішати, де ми зіграємо, то ще вточнимо оце. І шукаю на двадцять восьме число суперника, але попередня домовленість у нас є із студентською збірною України, яка базується практично у, у, у Києві.
В столиці.
І зараз працюємо із Олексієм Валентиновичем, тренером практично, який має стадіон, який має вуз, і я думаю одно, що на двадцять восьме ми ще зробимо цю ігру. І якраз нам вийде через кожен день ігра, будемо тренуватися, приїдемо, зіграємо на другий день тренування, ігра, тренування, ігра і їдемо додому. І я думаю, це буде другого числа, третього ми приїдемо вже до Тернополя і до четвертого, п'ятого ми вже практично будемо працювати в режимі вдома і готуватись до... Будемо бачити, які у нас недоліки, будемо бачити, що у нас є, і будемо вже готуватись до першої календарної гри в режимі Тернополя.
Вчора було підписано першого гравця, це воротаря нового. Що можете сказати про інших?
Ну, я думаю, що вчора е, у нас був підписаний е, контракт із Чорнобаєм Сергієм. Я думаю, що він хотів і хоче в нашій команді приємно грати і попробував. Я не підписаний з ким контракт зарані, я їм говорю, давайте побудьте тиждень-два, придивіться, тоді будемо думати, ну, захочеш підпис, захочеш ні. Бо у нас не може такого бути, що, знаєте, як там що сказав, то все придивись, щоб ми знайшли спільну мову, якщо ми йдемо, то знайдемо. Наступні це плеяда молодих футболістів, і цікавить мене однозначно, бачите, їду до Києва, і там студентська ліга, там теж є пару хлопців, які просились і сказав, що ми приїдемо туди, зіграємо з ними, і там, може, я думаю, ну, двадцять восьмого приділимося, бо заявочний список для аматорів закінчується вроді першого або другого числа, то ми ще будемо встигати, може, ще там щось знайдемо, що нам треба. Ну, але на сьогоднішній час, ви знаєте, наші політичні дії, мається на увазі нашу політику, що Ф К Тернополі старається базуватися на вихованцях тернопільського футболу. І надіємося, що виздоровлять ті люди, яких ми не чекаємо вже давно, це мається на увазі і Дорі, і Соколовський вже бачу, всі стараються, всі хочуть, і я думаю, одно будемо йти своїми силами. Практично у нас немає таких проблем, десь, десь якісь проблемні місця. Дав Бог, Василь Чорний зараз виздоровить, Семенець вже побіжить вже з нами в основній групі. І ці ігри нам покажуть, що ми робимо. А тим більше, що ви знаєте, чемпіонат двадцять першого у нас ігри, а зараз буде стільки вільних агентів, вже прем'єр почнеться і заявляться аматори, то тоді будемо шукати, може щось і треба. Але на сьогоднішній час ми не тягнемося до того і нема у нас такого, щоб десь було всі нові, бо ви розумієте, що таке з нової команди зробити команду.
В Київ скільки чоловік поїде? Це фактично кістяк
Ну, я думаю, одно, що вісімнадцять, двадцять, ну, поїдуть всі, ну, ті, що заявлені поїдуть, і поїдуть ті, що перспективна молодіж, яку буде там продивлятися, бо там будуть важкі. Там не буде ця ставка ставити, що, ви знаєте, тренувальний збір, що мол, грають одні, другі. Там будемо старатися більш-менш дати тим, які після травм, подивитись, десь комплектувати, бо на, на протязі цих двох ігор буде це рішати і основний склад, який буде вже готуватись до першої гри. Хоча я скажу одно, десь в десятих числах ми ще зіграємо контрольну ігру, вже десятого, дванадцятого однозначно ми знайдемо вже на Західній Україні, може таке, що так як все в нас традиційні ігри є з Карпатами, може Волину десь буде мати вікно або що-небудь чуємо, що там перший тур переноситься в прем'єрці, щось зав'язано з збірною.
збірної, так?
Да, да. І я думаю одно, що десь знайдемо собі таке, бо як ми програємо в першій лізі, то, то є прем'єр-лізі, то у нас все йде <laughs> добре.
По фарту. Зрозуміло, на третьому зборі, який вже фактично на екваторі, щось ще планується ігри, чи тут вже просто робота буде?
Ні, ну, на, вже на останньому зборі то однозначно, що буде тактико-технічна підготовка футболістів, робота з м'ячами, це все будемо вдосконалювати. Ну, однозначно, де буде спаринг, ми будемо шукати спаринг, а і, і гра це ігра. Ясно, що будуть заплановані ігри, е, десь у межах і області будемо грати, будемо і там, ну, але теж не будуть такі ігри, що могли би принести травми.